Так, всім доброго ранку. Буду показувати цікаві вам речі. Дивіться, є чотирьохкулачковий патрон. Розміри його двадцять двісті п'ятдесят. Отак. Гарненький, красивий. В роботі, скоріш всього, десь був. По кріпленням. Іч. Є три болти. Четвертий відсутній. Немає його. Ну, а так, по виду все робоче. Шату як такового суттєвого немає. Ціна за нього чотири з половиною тисячі. І він буде ваш. Йдемо далі. Є ось такі два колеса. тридцять п'ятий діаметр. Ось такий. Зараз. Секундочку. One moment. тридцять п'ятий по ободу. Ось так. Ну, а так тридцять дев'ятий по резині. По резині ще побігає, тріщини є. Більш-менш такі. Ну, можна щось зробити якраз або ж на культиватор, або ще, ще комусь. Зроблене кріплення ось так. Тут так. Тут так. Тут так. Для того, щоб можна було щось зробити. Ціна за нього півтори тисячі хочеться, но можна домовитись. Кому зацікавили колеса, звертайтесь, будемо домовлятись. Ну, а тепер старі знахідки якраз нова розпродажа. Як ви що побачили. Дивіться, є лерки в різному стані, є трубні, є метричні. Розміри тут різні. Можна побачити якраз. Ціна за них буде п'ятсот п'ятдесят. Крокодил тридцять. Цей в нас буде сто п'ятдесят. Шпильковерт ось такий сто п'ятдесят. Це кріплення у нас буде сто двадцять. Накатки дві штуки За дві ціна двісті гривень. Кувалда трьохкілограмова, ну, може чуть-чуть більше, плюс-мінус. Ціна за неї двісті вісімдесят гривень. Конус такий собі цікавенький. Ціна двісті гривень. Дві паралельки, ціна сто п'ятдесят. Ці в нас будуть по двадцять гривень, ці в нас будуть по п'ятнадцять. Мечики п'ять штук у нас будуть сто двадцять п'ять гривень. Різці, як ви бачите, різні, в різному стані. Це молоток, сразу сюди якось приписався, не знаю. Ну, записався, так записався, хай буде. За оцей комплект буде півтори тисячі. Кого зацікавило, може написати цей, може сюди піти. Далі йдемо. Є пласкогубці, всякі кусачки. Ціна двадцять гривень, ціна тридцять п'ять, ціна тридцять п'ять, ціна сорок п'ять, ціна тридцять, ціна двадцять, ціна шістдесят, шістдесят. Дві фрези у нас будуть вісімдесят. Далі ручка тридцять п'ять, цей у нас двадцять п'ять, цей у нас двадцять п'ять, цей у нас двадцять. Цей у нас двадцять п'ять, цей у нас десять, десять, десять. Сйомник у нас буде сто п'ятдесят. Цей у нас буде сто двадцять. Ручка у нас така довга для стан-, станка сто гривень. Цей у нас двадцять п'ять. Датчик тиску двадцять. Це сьогодні ціни, бо, блін, ви скажете, а у прошлих відео там щось друге було. Ну, знайдете, покажете, тому буде вам дешевше або ж дорожче. Так, ціна тридцять п'ять гривень, десять гривень, десять гривень. Ці в нас овал буде сто п'ятдесят. Ці в нас будуть по двісті гривень тримачі. Ось такі з ласточкиним хвостом. Ось так. Це в нас буде сто двадцять гривень. Кріплення в нас буде п'ятдесят. А губки у нас будуть, я не знаю, мені кажеться, це губки. А там, дивіться самі, може ще кудись використати. Ціна за них сто вісімдесят. Заготовка. Ціна тридцять гривень. Ця в нас буде сорок п'ять, ця в нас десять, ці в нас будуть два штуки шістдесят гривень. Сйомник у нас буде вісімдесят гривень. Ящик гарненький. Можна розібрати, почистити і користуватися. Ціна чотириста гривень. Датчик двісті п'ятдесят, такий гарненький.
Розіб'ю на камеру, якщо треба. <laughs> Можу розбити якраз на е, любий якраз. Буде якраз цікаво, мабуть. Цей двадцять гривень. Цей у нас буде триста п'ятдесят. Латунь е, взагалі у нас е, сто вісімдесят, це найдешевше, найдорожче є до, до двохсот вроді би доходить, треба глянути. Тому можу здати, перевірити, скільки з нього вийде якраз латуню. Так, цей у нас буде заготовка сорок п'ять. Ця у нас буде заготовка сорок. Ця у нас двадцять, ця у нас п'ятнадцять, ця у нас десять. Шпильки оці шістдесят за всі. Ці у нас будуть окремо, хай буде у нас двадцять гривень. Ця гайка і ці гайки хай будуть сорок гривень. Ці заготовки, якісь підролики або що ще під щось. Е, ціна сорок гривень. Ці в нас я вже казав. Все, топори по топорам. Ціна сто двадцять гривень, ціна сто двадцять гривень і ціна сто двадцять гривень. Не помиліться, а то якраз десь щось помил-, помилитеся ще скажете. Все показав, пальцями продемонстрував, присилайте фото, буде вам якраз радість за того, що дещо є. Все, все продемонстрував. Всім дякую за те, що дивитеся до кінця. Коментуєте, тому що дуже багато не коментує, а тільки заходить на чотири хвилини, по-, подивилися, що є, і побігли далі. Лайк, підтримка, комент. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal. Всім гарного дня та мирного неба.